Обережно! Після перегляду вам може захотітися читати. Уявіть собі, ідете ви спокійно парком, аж раптом бац! На лавці книжка, без власника, без повідка і навіть без пледика. Просто лежить і чекає на вас. Це не пастка, це буккросинг. Буккросинг – це коли книжки гуляють світом без нагляду, як туристи. Вони не вимагають візи, не бронюють готелі, просто лишаються в людних місцях, щоб хтось їх підібрав, прочитав і відпустив далі мандрувати. А бібліотекарі – це книжкові чарівники, постійно це влаштовують. Навіщо? А ось навіщо? Щоб книжки не припадали пилом, а жили активним життям. Щоб люди згадали, що сторінки теж можна гортати, а не тільки стрічку новин. Щоб зробити світ трошки кращим і тихішим, бо з книжкою всі стають спокійнішими. Ну і щоб мати привід сказати: а ми казали, що читання – це пригода. Тож наступного разу, коли побачите книжку на лавці, не панікуйте, вона не загубилася, вона у подорожі і, можливо, саме ви її наступна зупинка.